Свого часу в Запорізькій облраді був такий пан, який е, говорив, що він уповноважений з гендерних питань, водночас постійно е, сексистські висловлювання собі дозволяв. Я зареєстрував на сайті облради петицію про те, щоб його зняли, але мою петицію завернули, сказали, що призначав голова, а петиції е, це сфера відповідальності всієї ради, і рада не може там скасувати розпорядження голови.
Дуже цікавий приклад: відхиляти петиції не по повноваженням не можна. Це насправді чітко записано у нас в законі про звернення громадян, бо петиція звернення, то регулює у нас закон про звернення. В принципі, у тебе була можливість і право насправді звернутися до суду, якби там якесь резонансне питання було. І ти був, був в цьому плані правий, тому що твоя петиція неправомірно була відхилена.
Слухай, я не знав, цікаво.